Усі, хто живуть в Україні, добре знають, що у нас свобода слова не обмежувалась навіть у найтемніші часи. Так, з початком повномасштабного вторгнення у нас в країні з'явився національний телефаріон, але соцмережі та інтернет-видання продовжують своє існування. Так жалюгідне, так без рекламних надходжень, так під певним тиском представників влади, які вже певний час усю критику називають ворожим ІПСО. Але загалом у нас завжди існувала свобода слова, бо вона практично ніколи не заважала продовжувати красти, порушувати закони і займатися свавіллям. Ти можеш роками розповідати про ручне керування країною, про порушення Конституції або про розбіжності у витратах та доходах держчиновників та політиків. І це практично ніколи ні до чого не призводило. Таким чином, досягався певний баланс між свободою слова і свободою не реагувати на це слово. Пояснення дуже просте. У нас навіть голова Верховного суду знаходиться під слідством, але вже вийшов під зручний завдаток, і справа рухається скоріше до розвалу, аніж до суворого вироку. Доброго вечора. Ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, не забуваємо про те, що треба перевірити дзвіночок, чи приходить вам повідомлення, що вийшов сюжет. Ну і, звичайно, в кінці цього сюжета я чекаю на ваші коментарі і впевнений, що їх буде багато. Тепер повертаємося до свободи слова. Здається, у 2024 році ситуація почала змінюватися. Ви добре знаєте, що наш президент та його 5 менеджерів дуже не люблять критику. Я їх розумію. Вони ведуть націю до перемоги, а нація чомусь почала пручатися і підозрювати менеджерів у корупції та хабарництві. За думкою Офісу президента, усе це не тільки вороже ІПСО, але й підступні дії опозиції, бо десь у 2023 році в країну повернулася політична конкуренція. У результаті учора президент Зеленський підписав закон, який передбачає, що за надсилання принизливих повідомлень сексуального характеру може загрожувати штраф до 2720 гривень. Це покарання у мережі назвали штрафом за нюци та дікпіки. Фотографії оголеного тіла чи статевих органів, надісланих у приватні повідомлення. Також закон встановлює визначення сексуального домагання та адміністративне покарання за нього. Якщо гроші не проблема, далі на автора принизливих повідомлень чекають громадські роботи на строк від 20 до 40 годин або виправні роботи строком на один місяць з відрахуванням 20% заробітку. Цікаво, як це можна реалізувати з воїнами ЗСУ. Партнер проекту TopTool – професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією, надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер 1 в Україні.
Чому президент вирішив витратити свій час на вивчення та підписання цього закону саме зараз, мені зрозуміти важко. У нас нема закону про демобілізацію, у нас не призначено посла у Норвегію, яка башляє на мільярди, у нас ще й досі не відмінили мита на генератори, акумулятори та сонячні панелі, у нас не реформована армія та економіка. Кінець кінцем нам треба готуватися до другого саміту миру. Єдине притомне пояснення, яке спадає мені на думку, президент та його 5 менеджерів почали отримувати неймовірну кількість приватних повідомлень, і там на світлинах, скоріше за усе, не цицьки. З іншого боку, я вважаю, що відправити дікпік Гетманцеву та нашому прем'єру за 2720 гривень – це не таке вже й дороге задоволення. До того ж, це додаткові надходження в бюджет України. Задоволені повинні бути усі. Vox Populis через Dick Pic Populis – це нова форма народовладдя, яка повністю відповідає сучасному інтелектуальному розвитку людства. Починали з наскальної творчості, потім короткий розквіт культури і закінчуємо тією ж наскальною творчістю, але з поправкою на технології. Звичайно, як і все у нас, закон має певні сірі зони. Ось, наприклад, ніяк не зрозуміло, чи будуть поширюватися штрафи за відправку світлин з зображенням Безуглої або Тищенко, особливо коли вони в камуфляжі. Законотворцям справді і надалі є над чим працювати, бо усе як завжди. Порно заборонено, але ми вітаємо Pornhub за те, що він сплачує податки в Україні. Та все ж, маючи навіть такі прогресивні закони, ми програємо нашим ворогам. Там дікпіки не просто відправляють, вони тепер їздять один до одного в гості. Наприклад, Кабаєв поїхав до Кім Чен Ина, де вони не просто зробили спільну світлину, але й заявили на увесь світ. Відтепер бути дікпіком, диктатором і просто вбивцею не соромно і не аморально, і не треба нічого відправляти у приватні повідомлення. Ми готові до максимальної публічності. І тепер Великій Сімці може протистояти співдружність малих і великих дікпіків. Росія, Північна Корея, Іран, Сірія, Китай, плюс Угорщина, яка поки що прикривається фіговим листком. Це, в принципі, унікальна історія, коли диктаторам не просто не соромно, а навпаки, вони починають стверджувати, що збочення – це не диктатура, а демократія, свобода та право на самовизначення народу. Що демократія слабка, а дікпік диктатура сильна, потужна та ефективна як ніколи. Ось подивіться на фотокартки. Дехто може навіть подумати, що дікпіка може здолати тільки інший дікпік, і оці всі демократичні цицьки на світлинах ООН, ЄС та НАТО тільки розпалюють агресора. Тут важко не погодитись, але давайте згадаємо Адольфа. Потужний був агрегат.
Поводив по губам усій Європі і навіть Африці, але усе закінчилося репараціями та примусом носити білизну і навіть міняти її згідно чинного законодавства. Ще дуже цікаво, що боротьба з образами сексуального характера відбувається на тлі глибокого конфлікту між певною частиною суспільства з військкоматами. В Одесі один чоловік катає на капоті представників ТЦК, інший одесит перевдягається в бабусю і намагається виїхати до Словакії. Не менш цікаві події відбуваються на трасі Львів-Тернопіль. Там представники ТЦК зупинили рейсовий автобус і запросили чоловіка оновити свої дані у військкоматі. У результаті люди вийшли протестувати і перекрили трасу. Нема сумнівів, що усі ці випадки необхідно ретельно перевірити, дати правову оцінку і, можливо, перевірити на сексуальні злочини. Я просто переконаний, що без дікпіків тут теж не обійшлося. І разом з дікпіками постає ще одне питання. А скільки людських та фінансових ресурсів потягне за собою боротьба з таким ганебним явищем, як нюци у приватних переписках? І скільки буде коштувати розслідування, якщо у фіналі штраф становитиме лише $67? Питання, звичайно, риторичне, до того ж мені зараз скажуть, що це було необхідно у рамках ратифікації Стамбульської конвенції, і ми йдемо в ЄС. Усе вірно, йдемо. Але нагадаю, що йдемо з Конституцією на паузі, корупцією, з повним і тотальним беззаконням у сфері мобілізації і з дуже примарними перспективами вступу в ЄС, особливо якщо програємо війну і станемо частиною справжнього СРСР, де, як відомо, сексу не було, але з усіх вікон було видно дікпік комунізму в усій його величі та красі. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!